Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Зелена влада продовжує тиснути на генералів та бойових офіцерів, аби ті свідчили проти Залужного. Вони роблять крайніми у своїх провалах генералітета. Скільки свідків уже вбито і поховано, усім неугодним затикають рот. Сирський і ЗАЛУЖНИЙ це бачать і діють на випередження, намагаються запобігти катастрофі. Зеленському варто слухати їх, а не Єрмака. Крім того, ЗАЛУЖНИЙ генерали розносять на АТО. Ось що говорив ЗАЛУЖНИЙ.
Дивіться, відповідь дуже проста. Молодь, яка зараз знаходиться навіть у цьому класі, має зрозуміти головне. Дивіться, зараз тут серед нас, от серед вас, вірніше, там, да, десь сидить майбутній прем'єр-міністр, який буде вирішувати, якій бути економіці через 20 років. Можливо, в цій залі навіть знаходиться президент України або голова Верховної Ради. Ви побачите, як цей бистрий час пройде. Коли я став головнокомандувачем Збройних сил України, це був 2021 рік. От цей вираз про те, що тут зараз у строю стоїть начальник Генерального штабу, я почув влітку 93-го року. Ну, пройшло майже 30 років. І це збулося. Дивіться, у вас немає іншого виходу. Ви, саме ви, будете будувати цю державу. Нікого не слухайте. Ніхто не має вам там вчухати вам якусь там, нав'язати якусь там думку про те, що там хтось може це зробити за вас, ви тільки ось руки підніміть і скажіть ні. Це все придеться вам робити. Побачите, через 10 років буквально ви очолите величезні вже колективи. Вам буде вирішувати, яке зерно вирощувати, як його продавати, які кордони будуть відкриті, які будуть закриті. Ось ви маєте думати про це. Якщо вас не буде у цій країні, ну вона просто припинить своє існування. Просто. Бо навіть ті, які там 30 років до цього управляли цією країною, там, з якихось своїх власних поглядів, вони відійдуть рано чи пізно. Пам'ятайте про це, що якщо ви мрієте про майбутнє цієї країни, воно абсолютно залежить від вас. І воно знаходиться у ваших абсолютно руках. Виходьте із цього. Звісно, можливо, держава десь і несправедлива сьогодні до вас. Можливо. Є певні обмеження, але ви маєте дякувати Богу і дякувати солдатам, які зараз в окопах дають вам шанс про те, щоб знаходитися ось тут, вчитися, набиратися знань і бути готовим вступити в майбутнє. Це дуже-дуже важливо. Воно ваше. Абсолютно. Ви не маєте відмовлятися від нього. Тому що все буде залежати тільки від вас. Країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, <clears throat> Ну, впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу. А потім він дзвонить, каже, ти нащо, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я кажу, то збивайте. У вас 40 F-16 стоїть. Ось, розумієш, воно застаріло, морально і фізично. І, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть. Ну, скажімо так. Таким же самим примарним виглядає і варіант, як на мою особисту думку, завести сюди якийсь контингент. Звертаю увагу, це було розроблено в середині 90-х років, оця доктрина. Коли там заводились там круті там парні, там вони ролики знімали, там, транслювалися по CNN, там, ну, хлопці військові статті, вони зараз розказують, що це за війна. Там тільки цей ролик натовському солдату покажуть, <clears throat> відпаде не тільки бажання служити, а й ще щось там.
А ось що говорить журналіст Сонюка щодо останніх заяв Залужного.
Екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій ЗАЛУЖНИЙ на зустрічі із студентами у Львові розповів дуже цікаву підноготну відносин наших союзників натівських, наших західних сусідів між собою і відносин між нами і ними у контексті такого подразника, як зальоти російських дронів на територію країн НАТО, зокрема до Румунії. За словами ЗАЛУЖНОГО, східноєвропейські країни скептично ставляться до ефективності п'ятої статті НАТО, ну, яка передбачає, що напад на одну із країн Альянсу означає напад на весь Альянс, і всі повинні відреагувати, захистити цю країну. Вони розуміють, що немає ніякої п'ятої статті, сказав ЗАЛУЖНИЙ. Оце то заява, да? Немає ніякої п'ятої статті. Тобто, фактично, ЗАЛУЖНИЙ, ну, який добре знає, він же ж розмовляв, будучи головнокомандувачем, з міністрами оборони, начальниками штабів усіх країн НАТО. По справі розмовляв. Тобто він ситуацію дуже знає. І ніколи не було. Нема п'ятої статті, ніколи не було. Тобто ЗАЛУЖНИЙ вважає, що в разі нападу на одну із країн НАТО ніякої колективної відповіді не буде. Що це, ну, фактично лякало для зовнішнього ворога, п'ята стаття, і не більше того. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки мовчить.
І інколи телефонує мені і каже: мовчи. Ну, в Румунію найчастіше залітали. Ну, впали два шахеди в порт. Чому ви мовчите? Ну, типу, питає ЗАЛУЖНИЙ Румунію. А потім румуни йому телефонують і кажуть: ти нащо включив ці ваші РЕБ? Вони, російські дрони, полетіли до нас. То збивайте, у вас 40 F-16 стоїть, кажу, розповів ЗАЛУЖНИЙ. Отже, отака то картина. Тобто є блок НАТО, агресивний блок НАТО, якщо в радянські часи казали, і зараз наші вороги росіяни кажуть. Але цей агресивний блок НАТО, ну, не завжди такий зубастий, як його наші спільні вороги зображують. І виходить така картина, що напад на одну із країн НАТО, це, скоріше за все, буде проблемою величезною цієї країни. Всім іншим теж це буде якийсь клопіт, але, скоріше за все, воювати вони не стануть. Стали би воювати американці, чиї війська знаходяться в цій країні. Але ввиду останніх установок з приходом команди Трампа, що вони не хочуть захищати тих, хто не платить достатньо за свою оборону, тобто не виділяють 3% ВВП на оборонний сектор, то, ну і Трамп із Балтійських країн, зокрема, начебто хоче забрати свої війська, от, то перспективи виглядають такі, що цілком ці країни, які стануть об'єктом агресії, якщо стануть, можуть залишитися сам на сам з агресором. Тож цілком зрозумілим їх потаємне бажання стає, щоб наш конфлікт, наша війна з Росією тривала якомога довше. Ну, вони не бажають нам поразки, але вони не бажають, ну, принаймні по діях їх, як я можу судити, скорішого завершення війни. Чому? Ну, тому що тільки Росія завершить війну, гарячу стадію війни з Україною, вона, ймовірно, піде далі там, де їй легше буде воювати. Проти зубастої, закальоної в боях мільйонної української армії воювати дуже нелегко. Росія не може протиснутись далі. А от щодо слабких армій деяких східноєвропейських країн, ну, в першу чергу Балтії, можливо, навіть Польщі, тут у росіян можуть бути певні надії. І Ситуація може розвиватися так, що справді, як написав журнал Більд, це літо, яке буде 2015 року, може стати останнім мирним літом для Європи.
В той же час у середині країни генерал підкреслює, також є багато питань. Телеграм-канали пишуть: стратегія звинувачення комбригів у просуванні ворога – це стратегія Офісу президента, а не Сирського. Політтехнологи Банкової говорять йому, як писати, говорити, а ви роблять це за нього, пише політолог Дмитро Биков. Ми всі 5 років існування цих зелених ліквідаторів при владі чули, що винна опозиція та Порошенко. Тепер є інші винні комбриги, що погано роблять свою роботу. А хтось із влади зможе відповісти на запитання, як вони можуть виконувати свою роботу без снарядів, якісної фортифікації та як можна робити свою роботу, якщо вже зарані без зброї та фортифікації тебе зробили винним у тому, що ворог просувається. Скоро політехнологи Офісу президента назвуть винних у відсутності зброї та оборонних споруд колишнього головнокомандувача Залужного та його команду. Жодного разу за версією владної пропаганди у нас не був винен Зеленський, хоча вся повнота влади у цій країні належить йому та його Єрмаку. Процеси, запущені Банковою в армії, небезпечні наслідки можуть бути фатальними для країни, і вже ніхто не скаже, що це зроблено навмисно, ми через дурість. Ні, це спланована робота по розвалу сил оборони. Не питайте, що робити у цій ситуації. Схоже, що після обурення для поржати народу знову обирає промовчати і засунути голову в пісок. Проблема в тому, що це неодмінно призводить до голодоморів, сандармохів, знищення нації, мови, культури, традицій. Неодмінно всі, хто проголосував за какую разницю сьогодні, голосують мовчки за свавілля влади, яка веде нас в лапи ворога. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Сирський звернувся до Залужного. Дві команди об'єднуються, Єрмак і Ко у шоці. Зазначимо, перемир'я України може стати моментом для проведення виборів, щоб змусити Володимира Зеленського поступово відступити і дати можливість Валерію Залужному підписати мирну угоду, яка не була би дуже вигодною. Спецпредставник США з питань України і Росії Кіт Келлог раніше говорив, що перемир'я може стати моментом для проведення виборів в Україні, якщо воно буде стійким. Важко не трактувати заклик до виборів як спосіб змусити Зеленського поступово відступити, і, можливо, це був би аргумент, щоб переконати Кремль сісти за стіл переговорів, пише автор статті. Він також нагадує, що нібито Зеленський і президент США Дональд Трамп мали напружені стосунки під час першого терміну через вимогу Трампа провести розслідування щодо родини Байденів у майбутніх президентських виборах в Україні, згідно з опитуванням лідера Валерій Залужний. Вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан, і основна причина цього полягає у тому, що країна під постійними обстрілами, мільйони людей на війні чи біженці за кордоном, і в умовах агресії з боку сусіда, який активно втручається у вибори протягом двох десятиліть, не може провести пильні, вільні і чесні вибори до встановлення миру. Але початкове припинення вогню може забезпечити таку тишу і навіть шанси для Зеленського відступити та надати можливість для нового обличчя через НБ з незручної історії лідера України з першим терміном Трампа, щоб вести переговори про ширшу угоду.
ЗАЛУЖНИЙ міг би забезпечити лояльність Збройних сил України для неідеальної угоди з Москвою, пише автор публікації. Інша перепона на шляху до миру — Кремля. Зараз вони виграють на полі бою не швидко, але займають територію. Російські сили, схоже, захопили місто Торецьк і можуть незабаром захопити Покровськ глибше на Донеччині в Україні. Це також залишить їх з відносно відкритим шляхом до ключових міст Дніпра та Запоріжжя. Неясно, чому Росія хотіла би заморозити свій прогрес на фронті. Йдеться у статті. Нагадаємо, минулого тижня спеціальний представник президента США Дональда Трампа щодо врегулювання українського питання Кіт Келлог назвав ознакою здорової демократії можливість проведення виборів в країні навіть під час війни, але зауважив, що Україна не має проводити їх конкретно прямо зараз, бо це прямо суперечить українській конституції. А він заявив, що це не означає, що Зеленський має піти. Ні, ознакою здорової демократії є бажання і можливість проводити вибори навіть під час війни. Тож я думаю, що це здоровий знак, пояснив спецпредставник Трампа. Келлог додав, що США теж свого часу проводили вибори під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.